Ну, пенальті завжди впливає на гру, і в цьому матчі це було особливо, тому що, ну, я думаю, що ті підходи, які були в першому таймі, їх треба реалізовувати і в першому таймі вирішувати питання. Ну, тому що у нас немає зараз, на жаль, Пастуха Євгенія, який залишив команду в останній день трансферного вікна і несподівано для нас, тому ми намагаємося знайти інші рішення в цих позиціях. У нас Абубакар після хвороби, він в будь-якому випадку не витримав би весь матч, йому було дуже важко, іншого нападаючого у нас немає, і ми даємо можливість зіграти тим, хто, на нашу думку, найближчий до основного складу. Ну, я думаю, що треба просто забивати голи і не пропускати. Не привозити собі, якщо моментів немає біля наших воріт взагалі, ну, привозити собі пенальті. Це не, ну, скажімо так, не відповідає тому, що футболісти такого рівня повинні робити. На полі хлопці вирішують, хто б'є пенальті, дуже багато було замін вже зроблено. Тому хто впевнений, той б'є. Це велика відповідальність насправді, і це може трапитись з кожним. Кожен може не забити, але не кожен може взяти відповідальність на себе, щоб пробити. Тому
Дякую за привітання. Ну, для нас, для нашої команди, це, по-перше, як ви сказали, історична перемога. Ну, вона далася нам дуже важко. Знаєте, емоції тільки позитивні. Чому? Тому що незалежно від того, що ми перші 4 тури програли і грали там, да, там, так би мовити, з командами, які знаходяться в верхній частині нашої турнірної таблиці, ну, все рівно я бачив, хлопців трошки тиснуло те, що в нас 0 очок. І для нас це, я не приховую, це була ключова гра. Да, тут потрібно визнати, в кінці матчу нам повезло, команда не реалізувала пенальті, ми реалізували, але, напевно, тим і чудовий футбол, що інтрига живе до останніх хвилин, і, знаєте, такі емоційні гойдалки, які ми відчули, ну, це, напевно, надовго ми запам'ятаємо. Але якщо стосовно по самій грі, ну, абсолютно рівна гра. Я можу так сказати, що боялися грати, відкриватися і ми, і команда «Рух». Моя команда «Епіцентр» заграла добре тільки після того, як забила м'яч. Почали та контролювати м'яч, перестали боятися. Віддати належне моїм футболістам, які вийшли на заміну. Вони просто підсилили гру і, напевно, це ключові такі моменти, які зіграли роль. Ну, саме основне ж кажу, що нереалізований пенальті, який нам подарував першу перемогу в прем'єр-лізі.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Руху? Фавбет – титульний партнер клубу «Рух».